Доброго дня, шановні слухачі! Вітаю вас на каналі Математика це просто. Сьогодні розв'яжемо таку цікаву задачу із підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання за 2022 рік. Отже, у нас є циліндр, і сказано, що у нас осьовий переріз циліндра А, Б, С, Д це у нас квадрат. І є дано BD дорівнює 2 кореня з 2, і при цьому знайти площу осьового перерізу та об'єм циліндра. Що таке у нас BD? Давайте перевіримо, проведемо. Да? Ось наше BD. Це у нас буде діагональ нашого квадрату ABCD. Тобто, якщо у нас є діагональ, чи маючи діагональ, ми можемо вийти на сторону квадрата? Звісно, можемо. Да? Пам'ятаємо, у нас є така залежність, що діагональ квадрата буде дорівнювати сторона помножити на корінь з 2. Це доводиться дуже просто, якщо згадати теорему Піфагора. У нас діагональ це буде гіпотенуза, а відповідно сторони 2 катета. Тобто а квадрат плюс а квадрат під коренем. Ось у нас і береться така залежність, що діагональ квадрата це а коренів з 2. Отже, маючи діагональ BD, що 2 кореня з 2, ми можемо стверджувати, що сторона нашого квадрата, тобто АБ, яка дорівнює BC і так далі, всі 4 дорівнюють 2 сантиметра відповідно. Тут напишемо, що сантиметри, одиниці вимірювання. Таким чином, ми з вами знайшли, скажімо так, сторону квадрата, який є осьовим перерізом даного циліндра. Тепер у нас відповідь на перше питання – площа осьового перерізу. Оскільки сказано, що, оскільки ми бачимо, що осьовим перерізом є квадрат, тобто ми можемо стверджувати, що площа осьового перерізу це буде площа квадрата ABCD. І відповідно площа квадрата знаходиться за формулою А квадрат. Так, відповідно, маючи А дорівнює 2, ми можемо сказати, що площа даного квадрату дорівнює 4 см квадратних. І відповідно, підсумовуючи, маємо відповідь на перше питання. Площа осьового перерізу дорівнює 4 см квадратних. Таким чином, ми відповіли на перше питання нашої задачі.
Розв'язуємо далі, спробуємо тепер знайти об'єм циліндра, тобто дати відповідь на друге питання. Згадуємо, об'єм циліндра, тобто V, буде дорівнювати π помножити на радіус в квадраті і помножити на висоту. Де πr квадрат це можна ще згадати як площа основи. Да? Оскільки в основі квадрат, то відповідно ми можемо зразу використати формулу об'єму циліндра π r квадрат помножити на h. Знаєте, що π це стала величина, да? Тобто нам для об'єму не вистачає радіуса та висоти. Давайте будемо міркувати, що буде радіусом основи. Якщо в нас сторона АД, це в нас діаметр, чому? Тому що вона проходить через центр кола, то радіус буде дорівнювати половині сторони АД, відповідно, да? Якщо розглянути, ми з вами знайшли сторону нашого квадрата, яка дорівнювала 2, так? Значить, у нас радіус буде 1 друга помножити на 2, тобто 1 см. Таким чином, радіус ми також знайшли. Тепер питання лишається за висотою h. Що таке в нас h? Це буде висота, це відрізок ОО1, тобто відрізок, який з'єднує центри наших основ нашого циліндра. І оскільки даний відрізок О1, да, є висотою, так, то можна стверджувати, оскільки він входить в наш квадрат, яким є осьовим перерізом, що наша висота буде дорівнювати знову ж таки як сторона нашого квадрату, тобто як АБ або СД. Ось. Тобто ці відрізочки, да? І, відповідно, знову ж таки, сторону квадрата ми вже знайшли, тобто 2. Таким чином, наша висота дорівнює 2. Отже, ми можемо тепер знайти об'єм π. Радіус це одиничка, 1 в квадраті і помножити на h, тобто на 2. 1 в квадраті 1 помножити на 2, 2, 2π сантиметри кубічних. Таким чином, у нас вийшло, що об'єм даного циліндра дорівнює 2π сантиметрів кубічних. Отже, ми розв'язали задачу і дали відповідь на два питання, який осьовий переріз циліндра та його об'єм. Дякую за увагу. Чекаю ваші коментарі.